Слава Україні! Знову з вами я, Віталій Петрович. Суть виходу в ефір, знову ж таки, полягає в наших непорядних керівниках військових адміністрацій, прикладом як Лазаренко Михайло Дмитрович. Ну, годину-півтори тому зателефонував мені деякий блогер з міста Подільська і розповів мені, що до нього вломилися в будинок людина у військовій формі, представилася військовим. От, і почала погрожувати, що от, якщо ти там будеш висвітлювати події, які не подобаються Михайлу Дмитровичу, от, будуть проблеми. Погрожував зброєю, вийняв пістолет, погрожував зброєю даному блогеру. Так от, вийшов особисто до Михайла Дмитровича попросити його. Михайло Дмитрович, не дай Боже, хтось з цих з ваших невідомих, ще невідомо вони взагалі військові, чи вони просто наряжені і в них є зброя, з'являться у мене в дворі, у мене двоє дітей, звідси ніхто не вийде. Я вам на повному серйозі от заявляю тому бородатому військовому, який сьогодні вломився до одного з блогерів, погрожуючи зброєю. От. І йому також я відповідаю з повною відповідальністю, я це от відповідаю за свої слова, звідси, з цього двору, ніхто не вийде. Живим ніхто не вийде. Це я 100% гарантую. Це по-перше. По-друге, хочу попитатися тих чудом військових. Шановні, ви якщо вдягнули військову форму, якщо ви приймаєте участь в бойових діях безпосередньо, якщо ви не ряжені військові, так у мене до вас взагалі питання, а за що ви воюєте? Ви зараз прийшли до людини захищати інтереси, до блогера Юрія Майтали, захищати інтереси, чи репутацію, чи там спасати, чи захищати Лазаренка Михайла Дмитровича. Так от, а що ви скажете? Уявіть собі, що Михайло Дмитрович собі поїхав в ЛНР або в ДНР кричати там «Слава Україні! Слава ДНР!» Так ви хто виходить? Ви виходить просто маріонетки, які, ну, на сьогоднішній день нуль.
Якщо Михайло Дмитрович повидаляв всі ті відео, які були викинуті, воно в мене збережене, Михайло Дмитрович, воно в мене збережене далеко не на одному пристрої і як мінімум у двох надійних людей. І я вас попереджаю, якщо зі мною щось станеться, ви будете просто охуєвші. Це за один день вам таке станеться. Ви охуєєте за півдня навіть, не то що за один день. Це я вам відкрито заявляю. І повірте, ті люди, от ті бородаті чудо військові, які сьогодні заїжджали до того ж блогера, він правильно все робить. Він висвітлює ваші движення, ви голова адміністрації, ваші всі корупційні схеми, топали, чорна, красні окна. Ви що думаєте? Ніхто нічого не знає, знають. Комусь нема діла до вас. Хтось, ну якби, є в нього інші проблеми, хтось боїться, а є люди, яким не без різниці, чим ви займаєтесь і як завтра будуть жити наші діти. Так от я вам скажу на майбутнє. Наші діти будуть жити без таких, як ви, і без ваших бандитських, тому що засилати людей до когось там в хату зі зброєю, погрожували зброєю, це в 90-х. Мені здається, вам треба негайно в парашку з'їздити. Або в ПМР, там, де ви кричали «Слава ПМР» в Рибніці. Там так сьогодні живуть, може там ваше місце? Скажіть, будь ласка. А 24 березня особисто ви, особисто ваша фігура, як особистість, буде проявлена цікавість у безпосередньо людей, які сьогодні займаються керівними посадами в державі. От сходняк у нас на Майдані Незалежності 24-го. Я сподіваюся, до 24 березня я доживу. От, доїду туди і повірте, пане Лазаренко, ви приплили. Це я вам гарантував. Не просто так я кілька тижнів тому виходив до ефіру. Я не люблю виходити часто в ефір, переливати з пустого в порожнє. Я виходжу в ефір тільки тоді, коли є причина, є тема конкретна. Так от зараз тема ефіру: Лазаренко Михайло Дмитрович опустився до рівня 90-х, відправляє до неугодних йому людей, людей зі зброєю, з погрозами, що якщо там будуть його висвітлювати в якихось там цих, ну, будуть проблеми або ж, ну, розправа. Міша Лазаренко, ти що ти собі накрутив? Хто ти взагалі такий? Я просто не розумію, хто ти? Може тобі нагадати, як тебе там в вашому кругу з тими золотими зубами, як на тебе кажуть, називають, верніше тебе. Ну, блядь, успокойся, Міш.
Дивися, по поводу того військового, який приїжджав і заламувався в хату там на тому Пасаті Volkswagen в універсалі чорного кольору, жалко, номера невідомі. От. Так я хотів би з ним зустрітися і декілька інтересів до нього проявити. От мені цікаво, що ця людина взагалі з себе представляє, хто він? Він взагалі військовий. Якщо він військовий, то я хочу, щоб він мені відповів, яка його ідея, на якій підставі він бере зброю в руках і стріляє там в тих же кацапів. Для наживи чи є в нього якась ідея? Я, прикладом, людина ідейна. От я ідейна людина, мені не канають бабки, мене не канає, в мене не проходить там якісь там вигідні положення, щоб я кудись там двигався за щось, для когось, за гроші. От той військовий, ти за що взагалі? Хто ти? Ти хто? От питання. Тобто завтра, якщо я скажу, що Лазаренко нехороша людина, непорядна, це мені треба спати неспокійно, боятися, що до мене зі зброєю зайдуть, до моїх дітей в хату будуть вриватися, виносити мені двері. Міша, тобі піздець. Я отвічаю тобі на повному серйозі за слова. Отвічаю. Тобі піздець. От я обіщав 2 неділі назад. Зараз ти почув, що під тобою цей стільчик, на якому ти стоїш, хитається. Ти не повірив мені. Я якщо кажу, я стовідсотково розумію, що я кажу, і всі мої слова обґрунтовані. Обґрунтовані всі мої слова. І я не позволю таким, як ти, діяти так, як ти дієш. Ти що, блядь? Мішин контрабас зацепили, він людей засилає, блядь. Міша, ти в курсі, що скоро до тебе будуть вламуватися в двері люди, тільки люди з державних структур і на законних підставах. Це я тобі 100% даю. Це я тебе підготавлюю ось 2, ну може там 3 тижні. Може 3. Якщо я 2 тижні тому говорив місяць, то зараз я тобі кажу 2-3 тижні. І ще більше тобі скажу, прямо в суботу, оце буде післязавтра, вирішується твоя доля. Це я тобі, ну, так, без прикола. На всякий випадок, щоб ти собі розуміло, що ти не будеш тут робити то, що ти хочеш, так, як ти хочеш. Не будеш ти тут красти. Розумієш? Не будеш ти тут бігати, від тебе тут не будуть бігати люди з стволами. А ще, Міша, я підняв питання по грошам за двохсочених хлопців, по тим мільйонам, де ти в запльоті і є факти, і люди приїхали до мене. В мене є аудіозаписи, на яких чітко вказується, що люди приїхали до мене і з якого приводу, де указують тебе, що ти там вмішаний.
Як ви гарно, я вже, ну, це не хочу зараз, недоречно буде висвітлювати дані події в ефірі, з ким ти там в замісі. Так от ти військовий, оця блядь, від якого ти сьогодні заламувався до людей зі зброєю в хату, нечесна на руку і падка на гроші двохсотих хлопців. Так от де твоя совість, чоловічина добрий? Хто ти такий? А? Після всього. Скажи мені, будь ласка, мій номер телефону, шановний, той, хто ломиться там по хатам зі зброєю, розказувати, що Мішу трогати нельзя. Мало того, я вам ще, люди добрі, скажу, ці люди під дулом пістолета заставили людину сказати їм на камеру, щоб вони ж Міші предоставили би докази, що вони відпрацювали, що все, я Мішу більше не трогаю, Лазаренка. Під дулом пістолета. Вдумайтеся, хто у нас сьогодні голова адміністрації? Хто? От той бородатий, хто там ломиться по чужим хатам, знімати відосики для Міші, щоб люди там відповідали під твоїм дулом. Візьми номер телефона мій, у тої людини, до кого ти сьогодні вломлювався в будинок. Я хочу зрозуміти, хто ти взагалі такий? Ти за яку ідею? Кого, чиї інтереси представляєш? Я тобі доведу, хто я такий. А якщо треба, дуже багато людей підтягнеться і роз'яснять тобі так, як то має бути. Хто ти, а хто я. А чому я так жорстко відносно тебе звертаюсь до тебе? А тому, що я не дозволяю собі брати зброю, до когось вломлюватися в будинок. Ну, а ти це робиш. Так от, ти розберись для початку для себе. Якщо ти захотів там пару гривень від Лазаренка, ти розберись для себе взагалі, куди ти лукаєшся, за кого ти лукаєшся і що ти чудиш. Ти вже не є порядним військовим. Якщо для тебе є людина авторитет, яка кришує сьогодні Світу Якимчук, яка кинула, блядь, біля 300 людей, заяви від них у мене на бумазі ними підписані, предоставлені Лазаренку. І за весь цей час Лазаренко ні за одну людину палець об палець не ударив. Так для якого він народу? Воно тільки для себе. Корумпувати, красти, брати такі хабарі, як у таких, як Свєта Якимчук. Вот і весь, блядь, цей чорт, як він там називається, Лазаренко. Не розумієш? Чоловічина, якщо тобі покажуть мій ефір, ти задумайся. Просто задумайся, хто ти для людей отут, всередині, в душі. В душі хто ти після свого вчинку. Наскільки ти низько упав, наскільки зараз кожен перший, і я в тому числі, гордюсь любим першим бійцем, любою першою людиною в формі українській, яка, якщо не приймає участь в бойових діях, то від нитки до голки старається хоч чимось допомогти. Поважаю кожну першу ту людину. То ти впав дуже низько сьогодні.
Розумієш? Це не моя прихоть, це не моє. Лазаренко — це нечисть, яка користується людьми. Ти кажеш, прибіг до нього в квартиру, він помагає. А як ти хотів, щоб він себе як прикрив? Он Света, його подруга, яку він кришує, тоже помагає. Пиріжковоз, блядь, за 300 доларів пацанам дала, гнилий і ржавий. Хлопці в нього хлопці навіть срати не сходять, я тобі скажу. Оце так вони помагають. Він якщо поміг з одної сторони десь людям, Лазаренко, якщо він поміг з одної сторони десь людям, то з другої сторони я тобі скину скріншоти і людям на загал, які закупівлі проходять в адміністрації, де, блядь, в Сільпо, в копійці дешевші, блядь, ціни на ті яблука, на ту моркву, на то все, ніж його адміністрація закуповує. Ти куди лукаєшся взагалі? Та від такої нечисті зараз народ України, якщо ти не з народу, значить ти з ними. Тоді ти, ну, не можна тебе назвати порядним, шляхетним. Народ України позбувається зараз таких. Позбувається. З чого у нас почалася війна? Починаючи від Яника, на хвилиночку, з 14-го року. А проти чого постав український народ? Проти саме таких дій, які наразі веде Лазаренко. Створює нам тут таке життя, оце нам почав в Україні створювати Яник. От зараз тут на місцевому рівні, Подільський район Одеської області, питається нав'язати таке саме життя нам Лазаренко. От ми, народ, проти таких постали. Нам такі нечисті не надо. А якщо ти приїхав <laughs> в його захист до людей, які висвітлюють, всю ясність вносять до загального для всіх людей, то, ну, твоя ціна тепер зрозуміла. Так от, на майбутнє. Ще раз, я буду зараз завершувати, я чую вже все, починаю я кипіти, зараз підуть мати і третє, і десяте, я не хочу цього всього. Михайло Дмитрович, якщо в моєму подвір'ї, в моєму будинку буде відбуватися то, що сьогодні відбулося в місті Подільськ, у блогера Майтали Юрія, де до нього від вашого імені почали вломуватися двері і приставляти зброю до лоба за те, що вас вспоминають в ефірах, як ви там кричите «Слава ПМР», повірте, звідси ніхто не вийде живим, а ви будете ахуєвші за години часу. От. Я вас попереджаю, пошануйте себе. Навіть не треба вам, щоб вкрадувалися ті мислі в голову відносно мене щось робити. А то, що я вам один на один навіть в очі можу сказати, що вам піздець. Ви просто догралися. Оцей вчинок ваш сьогоднішній був, це ви самі собі ставите крапку у вашій кар'єрі, у вашому всьому. А далі буде більше. І якби... Шанк, до мене! Фу, іди сюди!
До мене йди. І якщо ви собі там мріяли, що якось ви там просунетесь далі, да нікуди ви не просунетеся. З тією діяльністю, яку ви ведете, і так, як ви її ведете, ви вже просунулись. Все, ви приплили, вже приїхали. Нікуди. Я особисто 24 березня буду на Майдані, і повірте, з дуже великим плакатом, з дуже великою надписом, зі зверненням до вашого <laughs> Єрмака, який тягне за вас мазу, прокладка між вами і Єрмаком, генпрокурор. Просто не можна виносити зараз багато такої інформації по факту, факти цих всіх моментів в ефір, я їх не можу. Вибачте, будь ласка, мене всі мої шановні, хто там мене поважає, не поважає, не можу, не маю права. Тоді не вийде те, що треба. Ефект не буде той, що треба. Відомо набагато більше, ніж ви собі уявляєте. І знаєте, що я вам скажу? Завдяки Світі Якимчук. Отак от, Міша. Ти не хотів по-хорошому на сторону людей. Буде по-плохому, тільки ти будеш не з людьми. Ти будеш з тими слава ПМР, чи там ДНР, хто там в тебе слава, хто там хай цвіте, ПМР, чи ДНР, чи ЛНР. Хто, Міша? Кому слава, Міша? В общем, я вас всіх люблю і поважаю, шановні мої глядачі, підписники. Знайте, просто знайте, яким чином діє Лазаренко. Він відправляє озброєних людей до людей, які йому не угодні. Люди заламуються в квартири, приставляють стволи до голови з погрозами. От і вся сутність пана Михайла Лазаренка. Я не хочу взагалі про цю людину, я навіть не уявляю, як мої діти будуть жити, щоб, ну, отаке Лазаренко. Ну, я не уявляю навіть взагалі, яка це в нас буде країна, якщо будуть такі. Якщо будуть такі. Я вже мовчу про то ДФГ місцеве. Дуже проти якого, блядь, Лазаренко. А хлопці приймають участь. Соледар. Під Соледаром. Бахмут. Баштанка. В деяких місцях я разом з ним. І він не дуже радий, що ми є такі в Балті. Він у всі інстанції б'є і колоти, що, блядь, це треба закрити, вони тут не нужні. А чо, Міша, ми тут не нужні? Міша, а чо ми тут не нужні, Лазаренко? А? Ссиш? Ссиш людей, народу боїшся. Народу боїшся. Візьми свою подругу оцю Пасасухіну, Потаскухіну, Світу Якимчук.
Вибачаюся. І що я хочу сказати? Збери цей весь свій кружочок, таких як сам, Свєт, шмет, мін'єт. Крутіться собі там, займаєтеся чимось там, займаєтеся, платіть податки, не лізьте взагалі туди, куди ви лізете, не швиряйте людей, не обіжайте. А Михайло Дмитрович, а то, що у вас до людей відношення як до бидла, це всім відомо. Тільки ви не уявляєте, що нас же ж то більше, і виходить, що для нас ви бидло. І ми будемо вирішувати, сугубо ми, народ України, кому, з ким нам бути, хто нам нужен, а хто нам і за 5 копійочок не нужен. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім всього, всього-всього. І повірте мені, не треба боятися. Треба жити для своїх дітей, для майбутнього наших дітей. А от таких падалій боятися не треба і говорити про них все. І кругом. І от тоді буде все Україна, і все буде добре. Мирного вам неба, щастя вам і міцного здоров'я. До нових зустрічей, скоро буду в ефірі. Не обіцяю, що в суботу, але скоро. Всім щасливо.